За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Українець також у списку. У Міністерстві закордонних справ підтвердили, що під час землетрусу у Непалі постраждав і наш співвітчизник. На щастя, травми несуттєві. Чоловік отримав лише перелом ноги.
Постраждалий громадянин України залишається у лікарні міста Катманду. Лікарі не дозволяють наразі його транспортування в Україну.
Евакуація людей мала відбутися ще у понеділок, 4 травня. Частина українців, не дочекавшись літака, самостійно повернулися на батьківщину. Крім того, рятувальна операція у Непалі – одна з найгарячіших тем в інтернеті. Користувачі соцмереж навіть глузують із абсурдності ситуації. У Непалі застрягли не лише наші туристи, а й представники ЗМІ та виконуючі обов'язки головного рятувальника України. Навіщо Зорян Шкіряк полетів до Непалу? Дивіться одразу після випуску новин.